Працівники ДБР затримали у Києві ексначальника Одеського обласного ТЦК та СП після того, як за нього була внесена застава у сумі 12 мільйонів гривень за попереднім обвинуваченням. ДБР отримало інформацію, що після сплати застави фігурант планував вийти зі слідчого ізолятора та переховуватись від слідства, зокрема виїхати за кордон. Працівники ДБР затримали експосадовця у Києві сьогодні, 28 травня. Йому повідомлено про нову підозру в організації легалізації незаконних доходів на суму у понад 142 мільйони гривень. Нагадаємо, що проти нього порушено кримінальне провадження за декількома статтями Кримінального кодексу України. У 2023 році працівники ДБР затримали колишнього воєнкома і суд помістив його під варту. Спочатку суд призначив йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у сумі 150 мільйонів гривень. Однак поступово суди зменшили суму застави до 12 мільйонів гривень. Колишньому воєнкому вже було повідомлено про підозри у набутті особою, уповноваженою на виконання функцій держави активів, вартість яких більш ніж на 6500 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян перевищує її законні доходи. У нез'явленні вчасно на службу без поважних причин військовослужбовцем, вчинене в умовах воєнного стану, вчиненні кримінального правопорушення. В ухиленні військовослужбовця від несення обов'язків військової служби шляхом обману, вчинене в умовах воєнного стану. Санкції статей передбачає до 10 років позбавлення волі.